Рубіо був перед тим, як він став держсекретарем, протягом кількох років заступником голови Сенатського комітету з розвідки. Він отримував практично те ж розвідання, що й президент. Він освічена людина. Але він вибрав для себе, що він хоче бути на високій посаді, значить, він має бути абсолютно лояльним до Трампа, і це єдиний принцип, яким він має керуватися у своїй діяльності. Рубіо поводиться як людина, яка не має гідності. Трамп його ображав ще. Рубіо балотувався в президенти в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, ну, тоді, коли Трамп вперше став президентом, він балотувався на республіканських праймеріз. Трамп його ображав, називав його «маленький Марко». А Рубіо казав про Трампа, що він брехун, шахрай, а тепер от так. Тобто, ну, Рубіо себе поводить, як, я не знаю, як людина, яка гідності не має, як на мене. Я би так не міг точно, наприклад. Я думаю, що більшість людей так би не, не могла, тому що купити собі посаду за, за таку лояльність, і коли ти маєш постійно робити те, що ти, чого ти точно вважаєш, що це неправильно, заради того, щоб перебувати на цій високій посаді, не знаю. Ну, я не, мені важко дуже сказати, що має бути у нього в голові.